Мікрорайон Масани. В одному з будинків на вулиці Незалежності разом із родиною проживає Віра. Зараз тут відключили світло, і жінка вийшла купити води.
У нас почали вимикати світло і разом з цим почали вимикати воду. І з, в зв'язку з цим ми постійно ходимо <laughs> ось так от, набираємо воду питну, щоб було хоча б чогось їсти наготувати.
За словами Віри, коли вимикають світло, вода з'являється не одразу.
Світло дають нам на три години, і у нас виходить так, що світло вмикають, а води так і нема. А потім вона йде ржавчиною.
Те ж саме говорять і інші мешканці цього будинку.
Коли світло виключається, немає водопостачання, я живу на шостому поверсі, туди не доходить.
На першому поверсі ми живемо. Е, Водичка, ну так, то- то- тонкою струйкою, але є. Е, На другому поверсі, наскільки мені з- е, звісно, то на другому поверсі вже майже немає.
Як розповів у коментарі Суспільному начальник водопровідних мереж Чернігівводоканалу Ігор Грищенко, підвищувальна насосна станція, яка закріплена за цим будинком, перебуває на балансі облтеплокомуненерго.
Невелика частина, близько там сорока одиниць, перебуває на балансі водоканалу, інші перебувають на балансі чи мешканців будинків, ті, які в будинках, чи на балансі теплопостачальних організацій. Чому ржава вода? Коли вода вибирається до нуля з мережі, то, звичайно, вибирається і ржаву.
Суспільне звернулось за коментарем до облтеплокомуненерго. Заступник головного інженера Володимир Риженко повідомив, що альтернативні лінії живлення, які до цього не вимикались і забезпечували сталу роботу обладнання, також потрапили під графіки відключень. За його словами, над розв'язанням цієї проблеми працюють і вже склали список об'єктів критичної інфраструктури, які мають працювати під час відключень світла. До списку внесли й об'єкти мікрорайону Масани. Він зараз на розгляді в Чернігівобленерго і департаменті енергоефективності О Д А. Тим часом Ігор Грищенко радить чернігівцям використовувати воду економно і завжди мати вдома її запас.
В країні йде війна, і зупинка водопостачання може відбутись в будь-який момент. В одному будинку, коли води нема, підвеземо, нема питань. А коли це двадцять-тридцять будинків, вони розкидані по якійсь території, це зробити вже важче.
Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.